Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Настала весна, і саме на цю пору припадає одне з найбільших свят – свято Великодня або Пасхи. До цього свята готуються заздалегідь. А сьогодні ми з вами поговоримо про велике свято Вербна неділя. Воно відзначається за тиждень до Пасхи. Вербна неділя – це весняне свято, перше дерево, яке розпускається навесні – верба. Верба здавна є народним символом України. Вона оспівувана у легендах, піснях, адже користується великою пошаною у людей, бо приносить їм багато користі. В цей день можна побачити багато людей, які несуть в руках гілочки верби, освячують їх у церкві, прикрашають ними свій будинок, ходять в гості і дарують їх один одному. А ви знаєте, що гілочки верби не просто дарували? В народі існує звичай легенько бити один одного гілочками верби. Вважається, що це вбереже від хвороби. Але не просто б'ють, а примовляють. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Вважали, що таке побиття дозволяє весь рік залишатись здоровими, бадьорими та веселими. Дітки, про яке свято ми сьогодні говорили? Хай сьогодні в кожне серце свята верба додасть тепла. До побачення, дітки, до зустрічі!